Слава Україні! Ми починаємо. Сталось те, чого чекала вся Україна. Ес Бе У почала зачистку колишньої партії О Пе Зе Же. Стало відомо, що сьогодні на світанку Ес Бе У увірвались з обшуками до зрадника нашої країни Нестора Шуфрича у селищі Козин Київської області. Про це повідомив український журналіст Юрій Бутусов, опублікувавши фото нардепа під час затримання. За його даними, сьогодні відбувається понад п'ятдесят обшуків по справі Шуфрича. За висновками слідства, Шуфрич за завданням Сівковича виступав на телеканалах України та Росії з метою розповсюдження російської пропаганди та просування антиукраїнської політики, йдеться в повідомленні. Як так можна бути громадянином України та підтримувати ворога, який вже дев'ять років веде криваву війну проти мирного населення? Можливо, депутату так замилили очі російські рублі, що той не бачить, що коїться навколо нього. Зазначимо, що народного депутата Нестора Шуфрича поки не затримали, але підозрюють у держзраді. Про це повідомляє Ліга.нет із посиланням на власні джерела. Очевидно, за завданням Сівковича Шуфрич був одним із рупорів Кремля в Україні. Наприклад, розповідав, що наша держава – штучне утворення. Тепер у нього буде більше часу почитати за ґратами нормальну історичну літературу, заявило джерело. В Ес Бе У обшуки у Шуфрича поки не коментують. Згодом з'явилася інформація, що депутату Шуфричу генпрокурором Андрієм Костіним повідомлено про підозру у вчиненні державної зради, злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять вісім, частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а саме в діянні умисно вчиненому громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній та інформаційній безпеці України шляхом надання іноземній державі та їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України за попередньою змовою групою осіб. Зазначимо, що у дві тисячі вісімнадцятому році зрадник Шуфрич заявив, що в Україні йде громадянська війна та жодної військової агресії проти України з боку Росії немає. Це війна між українцями, це конфлікт між українцями. Ми весь час чуємо про присутність російських військових. Ми чотири роки воюємо. Де полонені російські солдати? Де загиблі російські солдати? Регулярних російських військ на Донбасі немає, казав тоді політик. Може, треба було стати ще у дві тисячі чотирнадцятому році на захист нашої держави та подивитися, хто прийшов звільняти, а точніше вбивати народ зі Сходу та Криму. Чому винні люди? Країну треба було укріплювати, а не роздирати по шматках та продавати за порєбрік. Можливо б, таких наслідків не було. Виступаючи на російських каналах, спілкуючись з елітою ер еф, Шуфрич без докору совісті встає у дві тисячі дев'ятнадцятому році нардепом від партії «Опозиційна платформа за життя». Так-так, від тієї партії, де Медведчук – кум диктатора Путіна. Після чого, ймовірніше, вони продовжили знову працювати на ворога, знищуючи нашу країну.
Та і це ще, як виявилось, не все. У дві тисячі двадцятому році він став одним з ініціаторів подання до Конституційного суду щодо відповідності Конституції кількох положень антикорупційного законодавства. двадцять восьмого жовтня ка ес у оприлюднив скандальне рішення, згідно з яким скасовується відповідальність за недостовірне декларування та саме електронне декларування. Через рішення ка ес у всі справи щодо недостовірного декларування мали закрити. Схоже, він думав, що зможе замазати своє рильце, яке і так давно в пушку, але в нього не вийшло. Зауважимо, після початку повномасштабного вторгнення бійці тероборони Києва затримали Шуфрича за те, що він фотографував блокпост. Крім того, нардеп тривалий час перебував за кордоном. Він батько трьох неповнолітніх дітей. Ймовірніше всього, відправив фото для російської армії та по традиції злиняв за кордон. Нормальна така схема, чи не так? У дві тисячі двадцять другому році схеми виявили у власності родини Нестора Шуфрича земельні ділянки та маєток на південному березі Криму, придбані у дві тисячі тринадцятому році. Після анексії цю нерухомість у Шуфрича зареєстрували за російським законодавством. Крім того, родина нардепа купувала нерухомість тут і після анексії, а саме додаткові сотки кримської землі, посвідчивши угоду лише за російськими законами. Це доводить ще раз, що Шуфрич та вся команда О Пе Зе Же мала тісні зв'язки з російським диктатором, бо всі, хто мав ділянки в Криму, відмовились та почали будувати своє життя по-новому. Втім, це не про таких людей, як Шуфрич, гроші були важливіші. Що цікаво, Шуфрич і досі залишається нардепом, який отримує кошти платників податків та є головою Комітету Верховної Ради. Може, уже після скоєного варто скласти мандат та піти у відставку? Ганебних вчинків від Шуфрича вистачає. Він та його колеги по партії наробили багато шкоди нашій державі. Та, на жаль, до таких людей навряд чи дійде щось, адже за гроші та владу вони ладні піти на все. Сподіваємось, Шуфрич та його колеги з О Пе Зе Же отримають по заслугах і будуть відповідати перед законом сповна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.